Все в нас починається з двигуна. Отакий ось двигун взяв. Це з дядьками, які робили вже такі станочки, проконсультувався і сказали, що такий от саме буде оптимально. 1,5 кВт, трьохтисячник. От, отакий от двигун. Електрик мені вже його переділав на 220. Пусковий, робочий. Кондьорчик, кнопочка вже готова. От, уже поставив технічне завдання токарю на виготовлення переходника з вала на щотки. Ну, звісно, з різьбовим з'єднанням, щоб для фіксації. Вот. Щоточки теж вже придбав. Отакі ось щотки 150. 150 посадочне 32 мм. Так, і поки у нас токарка робиться, ми займемося виготовленням де безпосередньо самої станини під двигун. Оце десь такі орієнтовні будуть габарити станочка від краю стола до цього краю. Тут спеціально кум мені виготовив отакий от коробочок для конденсатору, для кнопки. Тут все буде стояти, все отут плотненько, герметично, воно розраховано під кондьори і під кнопочку. Тут все буде стояти ціляком заховано. І десь такого буде у нас габарита станочок. От. Він в мене буде не стаціонарний, переносний буде. Тому я вирішив зробити отак. Ось уже виготовив основну рамку, на якій все буде триматися. От, я так виставив з розрахунком трошки тут міліметрів 20, щоб зазор був між двигуном і боксом оцим ось з електронікою, так сказати. От. Тобто десь отакий ось по довжині. Все, тепер наступним кроком будемо робити частину подвижну для безпосередньо двигуна. Тут ще у нас буде віддільно блок стоять, блок роликів для прокатки профіля, щоб по ньому їздив. От, десь так, він буде трошки нижче у нас стояти, чим дана станина, трошки опущений буде. Ну, десь отак от. Так, ось виготовили таку полочку. Це у нас буде безпосередньо сам двигун на ній знаходитись. Отут. Тепер розмічаємо оці наші монтажні отвори на лапах для двигателя. Переносимо сюди і розсверлюємо, щоб у нас, то есть, була фіксація нашого двигуна до цієї платформи. От. І після цього будемо уварювати отут завіси. От. Ну, не знаю, буду щось медикувати зараз, ще щось буду думати, якісь прутики, якісь гаєчки, шайбочки. Того що, ну, приварні завіси ставити сюди не вийде. Треба або дуже маленькі ставити, а вони мені не подобаються. Ну, довжина маленька у нас тут 135 мм тільки. А якісь мебільні, ну, самі розумієте, на таких ділах їх використовувати не бажано, бо вони слабенькі. От. Ну, зараз займаємося отворами.
Так, платформа на шарнірі. В общем-то, зробив я таке от імпровізований такий завіс. Дві подовжені гайки на 10, прут десятка. От. І тепер у нас так все буде чотенько ходити. От, надійно і не туляшить сюди завіси. Тобто у нас маленький тут простір, завіси особо не дуже гарно тулить. А так просто все і смазати можна буде, якщо що, без питань. От. Тепер переходимо далі до вузла оцього ось підйомного. Тобто, який у нас буде регулювати висоту підйому і фіксувати. От. Я спочатку думав робити сплошну тут сплошну стойку шпильку, щоб крутити внизу. Но мені кажеться, вона не буде дуже гарно працювати. Чого? То що від вібрації, можливо, буде відкручуватися. Поэтому буде зараз трошки другий механізм. Тут буде різьбовий стопор. Зараз я вам його виготовлю, він незамисловатий, і ви все зрозумієте. І так хорошо все в мене вроді виходить. Роблю, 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 а потім думаю, да я поставлю, поміряю. Поставив мотор, прикинув діапазон цієї роботи висоти, а він, блін, 4 см всього-навсього. Не годиться. Ну, щось да можна чистити, ну, діапазон маленький дуже. Оце ж передивився кучу відео в Ютубі, мужики роблять це так само. Хотів же зробити так компактненько. Дивлюсь, вроді все роблять, все в усіх так виходить. А поставив, блін, ну це, грубо говоря, якщо виставити на 20, це максимум 60 міліметрів можна чистити. Ну, дуже мало. І ніхто про це не каже, ніхто про це не розказував. Коротше, треба переделать, сміщати шарнір десь на 5, на 6, на 7 сантиметрів дальше, щоб увеличить діапазон роботи станка, то есть, щоб з різними товщинами профільної труби працювати. Так що, коротше, Міша, все фігня, давай по новой. Переделуємо. Ось нову рамочку вже быстренько склепав. Значить, збільшив я її на 12 сантиметрів по ширині. В общем-то, зараз це у нас тут рамочка буде 500 на 320. Це без урахування роликової часті. Я її буду робити окремо. От. Рамочка готова. Мастирим тепер площадку, підйомну площадку під двигун. От, яка буде тут у нас на шарнірі знаходитись. Ось подвижна платформа вже готова у мене. От вона трошки більшою стала. От так от я їх в трьох точках зафіксував. В общем, дивіться, зробив більше. Тепер у мене діапазон став роботи. Ну, тобто, коли ми піднімаємо розбіжність підйому, діапазон получився в мене <clears throat> 110 мм роботи. Це вже мені більш ніж достатньо. Мені, в принципі, і 80 хватило з головою. От. Ну, отак от вийшло, і це мені хватить. Тепер уже отвори монтажні просверлив. Тепер будемо фіксатор Нашого цього кронштейна, тримача висоти будемо уварювати. Ось тут ми по центру. Зараз будемо медикувати наш кронштейн, оцей от підйомний. Випало пару годин вільного часу, вирішив продовжити робити свій проект. От, переробив нову я станину для зачисного станка. Оце в мене була стара станина, оце її такої ширини. Хід був 40 мм, тобто не годиться. Оце я переробив, збільшив до 320 мм ширину станини. І в мене зараз хід становить 110 мм. Більше, ніж достатньо. Мені, в принципі, 80 хватило б. От, ну тепер оце вже інша справа. Так, він трошки більше тепер став, але то все нюанси. То фігня, головне, щоб ми на ньому гарно працювали. Так, перша частина підйомного механізму готова, вже на місці. От. Тепер якось треба ось сюди оцю пісюху нашу фіксувальну примастирить. В общем, ще хто знає, зараз буду думати, як його мастирить. Коли придумаю, тоді продовжимо. Так, ну промучився, ну зробив оцей шарнір. Коротше, дуже тяжело, коли економиш гроші і коли не заказуєш токарку. Токарку тяжело сваркою робити. В общем-то, дивіться, спочатку я 60 на 30 профіль взяв, виготовив оцю от штукенцію, іменно саме цей от корпус. От, троєчку взяв. От, отак його я трошки підпиляв, щоб він отак у нас проходив. Сюди варив втулку, до цієї от ходової часті варив втулочку з профільною трубою 15 на 15 і стягнув це все діло болтом 10. От. Ну, естественно ж, це зробив фіксацію. От, щоб воно у нас так от піднялося. Ну, помазати, звісно, все треба. Отак от. Раз. Ось раз так от зафіксували і все. Будемо працювати. Так, тепер наступним кроком будемо робити ось сюди ось ручку, щоб вже ж піднімати, бо мотор буде стояти, мотор важкий. За цю фігню ми. Ну, коротше, тяжело нам буде. Треба тут ручку зробити, щоб платформу нашу регулювати. Виготовив ось таку ручечку з профілю 20 на 20, вигнув її, щоб вона мощно була приварена. Так от обход зробив. Ну і тепер у нас отак все буде зручно, комфортно працювати. Так, далі ми переходимо. Зараз ми змонтуємо двигун. Верніше, зробимо ось. Кстати, токар мені отакий от переходник виточив. Отакий от зашибательський. Зараз ми його усадимо на вал І будемо монтувати двигатель на платформу для того, щоб зробити роликову площадку отут у нас нашу, по якій буде ходити профіль. Так, наготовив на роликову дорожку. Значить, роликову дорожку буду виконувати з профіля 50 на 25. Ролики самі, опять-таки, без токарки. Попробував, нормально крутяться. Беру прут 14 і під нього труба, не знаю, яка це. В общем, зовнішній 21 мм. Непогано так крутиться. Ширина буде в мене робочої частини, ну, тобто самого ролика робоча, 105 мм. Мені цього більш ніж достатньо. От. На 50 на 25 вже просверлив отвори на 14. І зараз буду збирати роликову доріжку. Ну і ось зібрав все докупи. Все, ролички наші готові. Да, не токарка, звісно, ну роблю економ варіант. От. Ось все у нас заварене по одній стороні, по другій стороні. Діагональка є, пропелера немає. Все. Тепер будемо мастирити нашу роликову дорожку. От сюди от. От сюди от. Підберемо необхідну висоту, на яку її треба буде змонтувати до основної станини. І ось сюди її будемо ставити. Так, друзі, площадочку я змонтував, приварив я її до основної. Значить, дивіться, як я її ставив. Ставив я її ось так от. В принципі, ну, равноцінний вихід направо і наліво. От. Так, це у нас ще втулка не до кінця сидить, я її не насаджував. Значить, дивіться. Я садив з урахуванням того, що щотка, от коли ціла, щоб трошки нижче була ролика. Це для того, щоб у нас, коли щотка ізноситься трошки, щоб ми могли чистити там маленькі, не труби, а прути, либо полосу. Ну, щоб поняли ви, щоб було хватало доставати її до роликів. Так що отак от трошки нижче. Ну, тут же все регулюватися у нас буде, так що ми будемо трошки піднімати і працювати на необхідній нам висоті. Так, це є. Тепер далі переходимо до вузла оцього ось. Електрику будемо зараз ми це все збирати в одне ціле. Для цього діла кум мені на 3D принтері напечатав отакий от коробок. Ми прикинули розміри цього всього, ну, конденсаторів, кнопки. Це у нас, по ідеї, все, я ще не міряв. У нас оце все, по ідеї, должно все вкладатися сюди плотненько. І кнопочка должна виходити ось тут. Тобто ми будемо натискати тут кнопочку. І воно у нас все буде отут знаходиться.
Треба буде ще мені тут перемичку вставити, щоб прикрутити даний виріб. Тут все ось технологічні отвори, все з підсиленнями. Кум заморочився, впресував латунні гаєчки мені сюди, щоб все було цивільно, щоб було все по-людськи. Виходи для кабелів. От. І оце зараз ми будемо пробувати збиратися все докупи. Уварив я перемичечку для скрині для нашої. Отут вона буде стояти отак у нас. Так от. Ну, коротше, ви поняли, да? Отут буде скриня стоять. Так, ну, в принципі, що таке вроді би основне ми вже зробили. Тепер буду займатися ніжками, бо я хочу, щоб він був у мене окремо стоячий, щоб, ну, типу як станочок, щоб він тут поставив його і носить його. Вдруг що, якщо літом там багато чистить треба, на вулицю його, щоб винести. Тепер займаємося ніжками. Так, і вже я на ножки нарізав труби, а потім мене осяяло. Станина не сильно велика. Двигун доволі таки увесистий і буде вібрація. А не буде ли у мене його по мастерській кидати, цей весь станок? Тобто я таку преслідував мисль, щоб він був мобільний. І, коротше, я вирішив, що не буду я робити ножок, буду його чисто до столов пристягувати. Там, де мені треба, на вулиці в мене стіл стоїть, в мастерській теж столи стоять. Куди треба, там я буду ставити, пристягувати струбцинами. Того, що теж не прикольно сильно включати його і бігати за ним ловити. Поэтому ми відбрасуємо ножки, залишаємо так, як є. І тепер хочу я зробити кожух, защитний кожух сюди, для щоточок. Для цього в мене валяється старий кожух з болгарки 230. Зараз ми його будемо дорабатувати. От, фіксуватися він буде у нас сюди, ось на два кріплення. От. Сюди буде вставлятися для жорсткості. І потім буду нашивати сам кожух сюди, увеличувати. Ну, на толщину наших щоток. Ну і для кожуха ось я вже вирізав отакий от що-то наподобі арочки. Ось сюди, щоб по валу не терло. Так, є. Закріпив кронштейник отакий от. Це буде приварюватися він у нас сюди, до кожуха. Один до верхнього, один до нижнього. У мене тут фланець, виходить, тримається на трьох болтах. Зараз попробую для початку зафіксувати на два. Подивлюся, як воно буде вібрувати. Якщо нормально, то залишу на два. Якщо ні, то буду ще третій фланець кидати. От. І зараз буду наращувати кожух ось сюди. От. Взяв ось листочок металу 115 мм шириною двоєчка. От. Зараз я буду його улажувати на кожух. На прихваточках зібрав кожух. Отак от двоєчкою обтягнув його. Зробив тут з полоси, вигнув кантик для жорсткості. І зараз це все діло обварю і зачищу. Так, ну і десь приблизно так у нас виглядає кожух. Ось все зробив я, кантик, зачистив, все гладенько. І тепер ми будемо його монтувати, медикувати на своє місто. Спочатку приваримося до цього основного кронштейна центрального, а потім будемо якось оттуда знизу виводити ще. От. Можна б, звісно, було робити без кожуха, але краще зробити з кожухом. Техніка безпеки на першому місці. Ну і десь маємо такий ось результат. Зараз я його поприхвачував так дебеленько. Буду зараз знімати, обварювати кронштейни. Обварю, зачищу. Провірив я, в принципі, на двох нормально тримається. От, включив, резонації немає в кожуху. Тобто добре. Так, і остається діло за малим. Ну, як за малим? Остається в нас діло перекинуть провід на цю сторону, бо тут незручно виходить. Ось сюди ось пробочку тут викрутимо, поміняємо містами виход. Ну, це я електрика позову, бо сам я не хочу це робити, бо там куча проводків, а шурупать я в них не розбираюсь. Не дай Бог щось іспорчу, не дай Бог. Коротше, кожен должен займатися своїм ділом. Так, ну і щоб він теж мені порозбирає це все і вкладе в коробочку, в цю, що я вам показував. І фарбування. Будемо фарбувати. Ну, ці процеси я вам показувати не буду. Нічого тут ви нового не побачите. І будемо вже після фарбування зберемо це все до кучі і будемо тестити. Так, ну і ось маємо такий ось результат. Ось поставили станочок. Зараз будемо робити перший пуск. Все хорошо у нас предварительно сталося. Хорошо кнопочка у нас стала. Все чотенько, тут фіксується. От. Поставили щоточки. І зараз будемо робити ми перший запуск. Так, будемо чистити трубу 40 на 20 профільну. Так, ось у нас труба. Отакий має вид. Ну, іржі зовсім трохи. А в основному тут бруд маслянистий. Так, виставляємо. Іч.
Так, затисли, виставили. Так, ну і що, пробуємо, запускаємо. Так, і ось маємо такий ось результат. Ось бачите, де закінчив, де закінчив ось. В принципі, доволі таки гарно вичистило. Бачите, це на один проход, ну, тобто туди і обратно. Ось, видно, кордони чищене і не чищене. Так що, в принципі, апарат годний, робочий. Мені подобається результат. Тепер затестимо ржаву трубу. Це профіль 50 на 25 з кроваті радянської. Тут і стара фарба є, і ржа доволі таки, бачите, величенька. Так, пробуємо. І зараз ми його отв'язуємо, ставимо. Так. Ну, треба ще привикнути к апарату. Ну, дивіться, результат. Клас, вообще бомба. Отлично вичищає. Шикарно. Ось чітко видно грані. Старе і почищене. В цілому я дуже задоволений даним станочком. От, і хотів би ще поговорити про затратну частину, його рентабельність. Кстати, заглушечки це я не поставив, забувся купити. Ну, я обіцяю, що я їх поставлю. Ось отут. Я обіцяю, що я їх поставлю. Так. Значить, що я потратив на виготовлення цього замка, ну, замка, станка? Щітки. Комплект щіток 3 штуки. Діаметр 150 мм, 450 гривень. Так, токарна робота. Тобто оцей ось переходник з вала на щітки. Токар, мій товариш, взяв з мене чисто символічно 300 гривень. Це з матеріалом, тобто це Можна сказати, даром. Далі електрика, конденсатори, 2 штуки, кнопка, вилочка і кабель. 750 гривень я витратив. Так, і Могорич теж товаришу електрику купив йому бутилочка Капітана Моргана 400 гривень. От 1900 я на нього потратив. Все остальне у мене було. Тобто труби в мене були, фарба в мене була, не тратив я його. Коробочку мені кум зробив на шарика. Так, двигун в мене теж був. Тобто, якщо двигуна немає, то це ще десь тисячі дві з половиною треба додати. От. Так що, якщо от бачимо, да, 1900 я на нього потратив, і хай, грубо говоря, я на нього потратив, якщо плотної роботи, плотної, 2 дня я на нього потратив. В принципі, коштують такі станки десь в районі там 10-12 тисяч гривень. Тобто мені рентабельно було його робити, того що я багато чого мав. Тобто, грубо говоря, я зекономив там порядка 10 тисяч гривень, там, ну, 8-10 тисяч гривень я зекономив. Да? От. Якщо ж ви не маєте нічого, то есть в плані ні двигуна, ні що вам треба купляти всі метизики, вам труби треба купляти. Ну, я думаю, що це не дуже буде тоді вам цілесообразно. Хоча, якщо маєте вільний час і вам це цікаво, я думаю, все-таки є смисл його робити. Так що штука дуже класна. Нарешті я ще одну свою задумку втілив в життя. Кому сподобалось, ставте лайкос, підписуйтесь. Всім гарного дня!